Ви знаєте, в мене таке враження, що Луческу залишає Шахтар. От я зараз спробую пояснити, я хочу, щоб ви мені підтвердите чи не підтвердите. На матч проти Дніпра він поставив двох захисників, які, в принципі, не зігралися, і, можливо, цей матч він програв чемпіонство. Ми розуміємо це?
Ну, еще не ясно, ну, ну да,
Допускаем.
Ну, але велика ймовірність того.
допускаем.
І він зберіг це все на Лігу Європи. У мене таке враження, що Луческу себе в наступному сезоні в Дніпрі в Шахтарі не бачить. Що в нього зараз от є завдання якомога довше, от особисте таке, знаєте, власне, чистолюбиве бажання, якомога довше для того, щоб засвітитися, отримати хороший контракт і спробувати поїхати з Шахтаря. Тому що він не думає про те, щоб Шахтар наступного року грав в Лізі Чемпіонів. От таке гіпотетично може бути?
Допускаем.
Ну, а як ви можете проаналізувати, як експерти, як ви кажете?
Как бы эксперт.
Як би так?
Ну, возможно, но так глубоко, конечно, я не копал. Ну, все, все возможно. Все-таки у мистера был уже достаточно большой путь в украинском футболе. Плюс э, все перипетии, которые в стране творятся, в общем-то, ну, не добавляют, наверное, уверенности в том, что Луческу останется. Возможно, все, и, скорее всего, наверное, все идет к тому, что он покинет э, Украину. А для того, чтобы, как ты говоришь правильно, с- г- где-то еще поработать, естественно, ему нужно э, как можно дальше пройти в Лиге Европы. И абсолютно верно, что э, чемпионат, в общем-то, отходит на второй план.
Олеже.
Ну, очень похоже на то, что ты сейчас сказал. Есть правда в твоих словах. Но и до этого были ситуации, что он уходил, оставался. Поэтому однозначно сказать, ну, сейчас очень тяжело в этой ситуации.
Ну як? Ну просто розумієте, як би.
Но, но видно то, что да, он пожертвовал игрой э, с таким соперником, как Днепр, ставя так- несыгранную пару центральных защитников. Но это немножко для такого опытнейшего тренера, немножко это как-то, ну, было тяжело это принять. И мы видели,
Я просто думав, що він спіжонив, а потім собі проаналізував ситуацію, а насправді ні, в нього чіткий план.
пазлы сходятся, да, ты проанализируй.
Все сходиться, все, все абсолютно сходиться.
<laughs>